Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Гостина». Був собі чоловік та жінка. Молоді ще обоє, дітей не мали, жили на хуторі далеко від села і мало з людьми зналися. То й сумували, що ні вони до людей, ні люди до них. Обридло їм таке одиноке життя, і вони собі надумали ось що. Ти, чоловіче, каже жінка, іди собі куди-небудь сьогодні з дому та переночуй, а завтра в обідню пору прийдеш до мене, не начебто в гості, а на другий день я до тебе прийду. Добре, каже чоловік, та й пішов. Десь блукав по лісі до вечора. Ліг під копицею сіна, переночував, дожидається того завтрашнього дня. А жінка вдосвіта заходилася по хазяйству, спекла пиріжків, курку, наварила локшини до молока, спряжила кабакових зернят та ще й наварила варенухи. До сніданку зовсім упоралася, причепурилася гарненько, сіла на лаві та й дожидає свого гостя. А тут і гість у хату. Здоровенькі були, як ви тут? Бог милував. Та ще й до якого часу, Богу дякувати, живемо нічого собі. А ви ж як? Та так собі, не дуже. Ну, то сідайте в нашій хаті, дорогим гостем будете. Спасибі, сяду. Отут вона йому зараз на стіл і печене, і варене, почує та припрошує. І отак вони собі любенько їли, пили, гуляли, що й не чулися, коли й смеркло. Тепер же, чоловіче, я піду, а ти тут зоставайся, та давай всьому порядок. Пшено на кашу стовчи, там в горшку сметана, то масла збий, та на курчата поглядай, щоб ворона не похватала, а я піду. Трохи мені тільки неначе боязко, як ти тут з усім даси собі раду. Та не бійся, жінку, невже ж таки я дурніший за бабу? Все справлю, от побачиш.
Пішла вона, а за нею потяг в ліс і цуцик Рябко. Чоловік ліг і зараз захріп. Прокинувся на другий день, аж сонечко вже високо. Е, нічого, до обіду упораюся. Хіба тут великого розуму треба? Перше всього затопити піч, а там все вже й піде, як по маслу. Затопив і почав товкти пшено в ступі на кашу. Та згадав про той горщик за сметаною. Дістав з полиці, прив'язав собі ззаду на спині до пояса і думає: за одним заходом і пшено стовчу, і масло зіб'ю. Виліз на ступу і товче. А те гарня і собі товчиться по спині та підказує, аж від ляски йдуть. А то сметана хлюпається і на спину, і на землю. А він товче. Коли чує, кури закричали. Він прожогом на двір, аж капосна ворона несе одне курча. Е, стривай же, я ж тобі штуку встругну. Загнав курчата в сіни, половив і пов'язав валом одно до одного і випустив знову на двір. Спіймав гуску, зарізав її і почав скупти. Скуб, скуб, та й пригадав, що ще закришки немає на борщ. А корова в оборі не годована і не доєна, бо реве, аж обора гуде. Схопив відро і дійницю та до корови. Аж тут здоровенна шуліка як ухопе одне курча, а за ним всі десятеро так і поїхали вгору. І десь, як язиком їх злизало. А сто чортів з такою роботою. Та нічого не вдієш. Забув з досади і про корову, і вернувся до хати. Та знов до ступи, висипав пшено в горщик до діжки, аж в ній води нема. А сто чортів з такою роботою. Побіг по воду, налив у горщик та до печі, аж там все вигоріло і погасло.
А сто чортів! Сюди, туди за сокирою. Але, згадавши, що жінка часом ховає дрова під піл, поліз туди. Немає. Аж тут двері ріп, і входить жінка, а за нею рябенький песик, що ходив з нею в ліс. Поздоровкалась до нього, сіла на лаву та й сидить. А кругом таке, що хоч з хати тікай. Хата не метена, пір'я по всій хаті, чоловік її увесь в сметані, в пір'ї, чиста проява, а той песик, видко, був голодний, та за ту гуску і ходу з хати. Ой, дивіться, дивіться, каже жінка, ваша цюця та вашу гусю вхопила. Тут вже він не витримав. І не сто чортів. А ти ж чия? А ти ж чия? Та вже до віку зарікалися в гості ходити. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.